Уперше понад сто майстрів циркового мистецтва зібралися на одній арені у Києві. На виступи приїхали подивитися двісті сорок агентів з усього світу. Перший міжнародний фестиваль «Золотий трюк» стартував. Організатори запевняють, артисти їхали до України із задоволенням.
Мы пять лет занимались только тем, чтобы популяризировать себя как имя за рубежом. Потом, когда мы разослали приглашение, откликнулись массу артистов за рубежом. Из них мы выбрали девять участников, которых мы пригласили.
Майстри зі Сполучених Штатів, Великої Британії, Росії, Франції, Італії, Німеччини показали найвищий клас циркового мистецтва. Члени журі запевняють, по-іншому не буде.
Это шанс для артиста э, показаться, э, в принципе, представителем лучших цирковых компаний мира. Как вы сами говорите, цирка де Солей, э, цирка Ронкалли, э, фестиваля в Монте-Карло.
Учасники налаштовані оптимістично. Кажуть, приїхали до України не змагатися, а показати те, що вміють і люблять робити.
We are jugglers in a dem of golf. He played as a golf player.
Ми жонглери. На арені розігруватимемо сцени гри у гольф.
I am his uh, caddy. I help everything, I bring him everything.
Ідея створення номера належить нам обом. Звісно, є люди, які допомагали реалізувати задум.
Yeah, the idea is our own.
Сподіваємося, що все вдасться, адже ми вперше на фестивалі.
There were some people who helped us to develop it, but the main idea is ours.
Щоправда, не завжди усе виходить так, як чекають. На фестивалях трапляються й казуси. Та публіка підтримує постійно, а це найголовніше.